Доброго дня, я Кіпер Артем, учень 11 класу ліцею номер 3 Ладижинської міської ради. Також навчаюсь у гуртку «Основа науково-дослідницької діяльності». Пропоную вашій увазі роботу на тему «Використання лісосічних залишків для виробництва біовугілля». Наша держава має значні сировинні та вторинні біоресурси, які потребують великих затрат на утилізацію та негативно впливають на екологію довкілля. Але Україна змушена закупляти енергоносії і навіть часом електроенергію, що є політично і економічно недоцільним. Основна мета роботи – це розроблення енергоощадної технології виробництва біовугілля, зокрема прогресивних методів зневоднення диспергованої карбосуспензії, отриманої способом гідротермальної карбонізації з вторинних та відтворювальних біосировинних ресурсів, шляхом електроосмотичного зневоднення карбосуспензії з вібраційною активацією. Визначено об'єкт, предмет, поставлено завдання та методи дослідження. Щорічно в державних лісах після заготівлі лишається 1,5 мільйона кубічних метрів лісосічних залишків, які здебільшого просто спалюються, витрачаючи кошти на збирання та утилізацію відходів. Шляхом унікальної технології, заснованої на процесі гідротермальної карбонізації, можна перетворити на альтернативне пальне біовугілля. Зупинюсь дещо докладніше на особливостях цього процесу, який вперше описав німецький вчений, лауреат Нобелівської премії Фрідріх Бергіус. У процесі гідротермальної карбонізації біомаса вуглецю до 80% з низькою теплопровідністю перетворюється на біовугілля, порівняне з властивостями викопного вугілля. Гідротермальна карбонізація схожа з природним процесом утворення викопного вугілля, тільки те, що в природі триває мільйони років, можна здійснити протягом лічених годин. Процес гідротермальної карбонізації здійснюється в реакторі при тиску за допомогою пари від 10 до 20 барів та температури від 180 до 220 градусів Цельсія, без доступу повітря із додаванням каталізатора лимонної кислоти. Біомаса карбонізується до СО2 нейтрального біовугілля. Процес самодостатній, неконтрольований, реакція екзотермічна, тобто протікає з виділенням енергії. Через 12 годин від 90 до 99% вуглецю переходить у водянисту суспензію у вигляді пористих зерен вугілля з розмірами пор від 8 до 20 нанометрів. Утворюється карбосуспензія. Процес гідротермальної карбонізації більш ефективний, ніж піроліз. Переваги гідротермальної карбонізації технології перед іншими технологіями переробки біомаси можна спостерігати на слайді. Тому створення новітніх енергоощадних економічно суміжних технологій, перетворення цих наявних ресурсів у високоякісне паливо біовугілля є надзвичайно актуальними, стратегічними загальнодержавними завданнями.
Біовугілля, вироблене з біомаси та зовні схоже на викопне, є СО2 нейтральним джерелом енергії. При спалюванні одної тонни біовугілля редукується 2,5 тонни викидів СО2. Основні переваги біовугілля над викопним вугіллям – це висока теплотворна здатність, низький вміст токсичних речовин, висока ефективність згоряння, низька емісія, висока температура плавлення золи – це 1400 градусів Цельсія, що забезпечує усунення проблем, пов'язаних зі спіканням біомаси та шлакуванням в котлах, висока енергетична щільність, завдяки якій знижуються транспортні витрати та потрібні менші об'єми складських приміщень, можливість тривалого зберігання без змін властивостей, висока гідрофобність, що дозволяє обходити без особливого режиму зберігання. Найбільш енергоємний та вартісний процес подальшого зневоднення карбосуспензії до вологості 10% застосовують спеціальні центрифуги, ненадійні, металоенергоємні і знижують конкурентну здатність біовугілля як пального порівняно з викопаним вугіллям. Було розглянуто існуючі способи та обладнання для зневоднення високовологих матеріалів та можливість їх інтенсифікації, зокрема способи електроосмотичного та фільтраційного зневоднення та доцільність вібраційної активації. На основі аналітичного огляду існуючих способів сушіння високовологих матеріалів розроблено функціональну схему пристрою електроосмотичного зневоднення карбосуспензії з вібраційною активацією. Для проведення експериментальних досліджень процесу енергоощадного зневоднення карбосуспензії було розроблено і виготовлено комплекс обладнання. Під номером 1 можете спостерігати реактор електроосмотичного зневоднення карбосуспензії з вібраційним турбулізатором. Під номером 2 – пристрій формування струмів електродів. Під номером 3 – пристрій задання вібраційних параметрів. Під номером 4 – мікроконтролерний акселерометр з графічною тривимірною інтерпретацією траєкторії. Було проведено експериментальні дослідження процесу енергоощадного зневоднення карбосуспензії з використанням розроблених пристроїв.
Проведені дослідження дозволили визначити оптимальні параметри процесу зневоднення карбосуспензії з застосуванням електроосмотичного ефекту, які приведені в таблиці. Застосування електроосмотичного ефекту та фільтраційного вологовиділення з вібраційною активацією покращує техніко-економічні параметри процесу зневоднення, зокрема дозволяє значно інтенсифікувати процес, експозиція оброблення матеріалу зменшується у 3,2 рази, питомі енерговитрати на виділення 1 кг вологи знижуються в 2,7 рази порівняно з традиційним конвекційним сушінням. Вартість біовугілля, отриманого за розробленою технологією, є нижча, ніж у викопаного вугілля, що свідчить про конкурентоздатність запропонованої технології. Отримано позитивні відгуки фахівців Ладижинського промислового підприємства ВАТ «Біолік». За результатами проведених досліджень було підготовлено патент на винахід, прототипом якого визначено патент, підготовлений за участі вихованців гуртка. На даний час наша творча науково-дослідницька група працює над дослідницькою роботою, пов'язаною з розробленням нового пристрою електроосмотичного зневоднення з горизонтально розміщеним реактором, яку плануємо представити на майбутніх заходах. Також було підготовлено комп'ютерну програму для функціонування мікроконтролера. Коротко все. Дякую за увагу.